Добре, давайте.
А що, стирати не можна?
Давайте помолимося по-бистрому. Бо зараз, хто його знає, дощ може нас застане та буде нас поливати.
Та зранку не було, ми йшли.
Ну, передають так, нас з другої години передають. Але може піти, знаєте як, зараз прогноз не вгадаєш.
Вже капає.
Да, давайте. Накапає туди дощ, листя налетить. Давайте подякуємо Господу. Боже, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній день, за те, що Ти дарував нам життя. По Твоїй великій милості, Господи, ми тут на цьому місці можемо почути Слово Твоє. Допоможи, щоб Твоє Слово впало в наші серця, як те добре зерно, і принесло плоди для Твоєї слави. Амінь. Добре, хорошо. У нас продовжуємо про чудеса Ісуса Христа і робимо якісь висновки з того. Сьогодні дуже цікава тема про зцілення теж буде. Як Господь ісцілив одну жінку. І це не просто жінка, це, можна так сказати, мама одного із апостолів. Може, і чули ви. У Петра була тьоща, да? Тобто, оказується, Петро був ученик Ісуса Христа, Петро був одружений, у нього була тьоща. І от тут говориться: «Придя же в дом Петров, Иисус увидел тещу его, лежащую в горячке, и коснулся руки ее, и горячка оставила ее, и она встала и служила им». Дуже такий коротенький текст. Що значить? Приходить Господь у дім Петра і видить там тещу Петра, яка лежить, має гарячку. Знаєте, що таке гарячка? Це і температура, і знобить тіло, і людина взагалі така, вона розслаблена повністю знаходиться, що не може не встати, не піти. І в такій сильній гарячці людина практично може навіть і померти. Є такі випадки, коли людина в гарячці, легкі згорали, і швидка не могла спасти цю людину. Тим більше при тій медицині, що було тоді і тепер, звісно, то була тяжка ситуація. І Христос приходить і зцілює цю тещу Петра. Він доторкнувся до неї, і вона встала. І що написано? Встала і почала прислуговувати їй. Іноді ми, висновок який? Іноді ми просимо зцілення у Господа. Господи, зціли мене. Але, знаєте, коли людина просить зцілення, то вона для чого просить, щоб Бог її зцілив? Знаєте, як дерево. От посадили ми дерево. І, наприклад, яблуньку. Що ми хочемо? Щоб яблунька кожну весну красувалася зеленим листям і літом, і квіттям, яке цвіте, коли яблунька цвіте, красиво, да? Але що ми від неї чекаємо?
Правильно, тобто нам не важливо красота, правильно? Красота має бути на своєму місці, але має бути основне. Це плоди. Для чого це дерево було создано Господом, правильно? Так само і інші. Ми садимо щось на вгороді. Для чого садимо? Картоплю. Кидаємо одну, а хочемо витягнути відро, правильно? Хотілося б, звісно. Тобто везде мають бути плоди. І коли людина просить у Господа зцілення, я не буду вас задержувати, бо дощ паде. Коли людина просить зцілення, то ми маємо просити зцілення для чогось, щоб не просто красуватися своїм життям, а щоб принести плоди. І коли ми просимо Господа здоров'я, то кажемо: Господи, дай мені здоров'я, щоб я міг своїм здоров'ям так само послужити іншим, так як теща Петра. Вона послужила, тобто Господь її зцілив, і вона послужила для інших. Тому, коли ми просимо здоров'я у Господа, будемо пам'ятати цю основну важливу істину. І на останнє, один цар був Єзекія, Господь сказав, посила пророка до нього і каже, пиши заповіт, бо ти скоро помреш. І він, знаєте, став до стіни і дуже плакав перед Господом, каже: Господи, спомни добро, яке я зробив, спомни багато чого я зробив, і неужели ти допустиш, щоб я помер? Другими словами. І Господь каже, добре, і продлив йому життя ще на 15 років. Але знаєте, за ці 15 років розкрив ворогам те, що не мав розкривати, те, що належало Господу і належало народу ізраїльському, він розкрив то те ворогам. І то есть, краще би, як кажуть так, він би помер, чим зробив би отаке погане велике зло. І тоді людина теж так. Ми можемо просити здоров'я, але ми маємо просити здоров'я перше, для того, щоб послужити Богові і людям послужити. Але якщо ми просимо здоров'я і Бог зцілює нас, щоб ми, отримавши здоров'я, не обратили це у зло проти людей і проти Господа. Тому це такі дуже дві великих важливих істини. І далі, якщо Господь дарував нам здоров'я, то що ми повинні зробити? Це зробити подяку. А як ми можемо Господу подякувати? В першу чергу, сердечна подяка. Це ми прославили Бога, подякували Йому за те, що Він дарував нам здоров'я. І також ми можемо подякувати у фізичному мирі, матеріально подякувати. Тобто зробити якійсь людині, наприклад, приємне, добро зробити їй. Да? Якщо дозволяє фінансове положення, то дати пожертву якусь фінансову у знак подяки, що Господь от зжалився над нами і зробив нам добро. Чому буває так у випадках у людей, коли Бог раз зцілив, два зцілив людину, а далі не приходить зцілення? Бо людина не зробила, не подяку не зробила, не якусь фінансову подяку вона не зробила, а далі і не зробила якогось добра для Бога і для людей. Тобто, як жила раніше, як я кажу так, як яблунька цвіла, так і відцвіла, а плодів немає.
Тому основна істина, ми читаємо в цьому місці, що коли Господь ісцілив тещу Петра, то написано, що вона встала і не просто так: «О, ти мене зцілив, я тепер буду сидіти як гість». А вона встала і служила їм. Тому і ми, получаючи зцілення, просячи здоров'я, ми повинні пам'ятати цю велику божественну істину. Давайте помолимося, подякуємо Господу за все. Я помолюся один, а потім молимося якою молитвою? Отче наш і благодаттю закінчимо. Боже, дякуємо Тобі за цю науку і за те, що Ти научаєш нас, щоб і ми, Господи, коли просимо здоров'я в Тебе, зцілення, щоб ми не просили це просто надаремно, щоб живучи на цій землі далі, але щоб ми могли послужити, задуматися, Господи, над нашим життям і стати корисним Тобі і корисними для людей. А також просимо Тебе, Господи, благослови нас тут і надалі, стоящих перед Тобою. Дякуємо за спасіння, яке Ти нам дарував через Сина Твого, нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. За все Тобі хай буде подяка на віки вічні. Амінь. Молимося Отче наш голосно всі. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай пребуде з усіма нами. Амінь.